Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято День єднання. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Метою цього свята є посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Відповідно, 14 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким 16 лютого визначене Днем єднання в Україні. Цього дня проводять такі заходи: підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о 10 годині ранку гімна України. Я вам пропоную вивчити віршик за допомогою мнемотехніки, який називається «Одна Україна», а написала його Юлія Хандожинська. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Я буду вам показувати малюнок, а ви, малята, повторюйте за мною. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.